Вітаю вас на моєму каналі. У нас вже півдня пройшло, я ось потрапила додому, їздила в місто по справах. І по справах, і Женику там лікували зуб. У нас як не одне, так інше. Ну, наче все нормально. А це зараз хочу вам показати покупочки такі маленькі. Маленькі такі покупочки, а <laughs> нормально так пішло. Це зараз в цьому в А Т Б акцій дуже багато того, що я придбала. От такий чай, ось одна пачечка, інша пачечка. Потім ось такий оселедець, рибка. Це все там по акції. Така нормальна акція була. Потім майонез, зубна паста, сардини ось такі, де салат на вечір, шоколадка. Так, вівсянка. Вівсянка це Женя вранці їсть, як йде в школу. Потім ось така помазуха, також по акції. Печиво таке. Зараз е, в А Т Б на отакі штучки акція. Це такі злакові батончики, я Жені в школу даю їх. І хочу ще сказати, у нас в селі в магазині оптовичок отака штука коштує двадцять чи двадцять п'ять гривень. Я в А Т Б взяла за вісім гривень, і це наче не по акції така ціна, по акції трохи наче дешевше. Так що я в шокі з цих цін, хто як хоче, так і робить собі. І от такі крабові палички ще взяла. Женя страшне, як полюбляє крабові палички, оце червону рибу, суші. <laughs> Як я кажу, губа не дура, таке все добре любить. Він оце суші може кілограм лупить, дуже таке полюбляє. І все. От такі покупочки маленькі, але все таке пригодиться. Чай, звичайно, пригодиться, це таке розходується. Ми дуже полюбляємо чаї. Рибку. Це сьогодні хочу зробити цю смажену картопельку буде. І салат якийсь виберу, або з крабовими паличками, або сардини цю зроблю, е, мімозу. Щось таке на вечір приготую. Так що зараз, якщо у нас не буде дощу, бо якось так хмарно, вітер, подивимось, то воно захмариться, то сонечко світе. Підемо з вами разом, напевно, моркву викопаємо, а потім вже подивимося, що будемо робити. Чоловік там працює на прибудові, зі світлом щось там зараз мають прийти нам допомогти, бо світло така штука, хто не дуже розуміється, треба допомога. То зараз прийдуть, там щось будуть робити з коробкою тієї. Ну, в хаті стоїть щиток такий, буде він там щось робити. Так що буду показувати, що в нас поробляється. Залишайтеся з нами на каналі. А ще хочу показати, вчора ось робила ще одну баночку. М'яско таке.
в розсолі соленому. Я робила це перший раз, але куштую я це з дитинства. От скільки я себе там пам'ятаю, ну скільки діти там десь шести-семи років пам'ятають, то я завжди оце таке м'яско полюбляла. Це в нас дідусь таке робив, коли була свіжина, у нас такі казани великі варилися цього м'яса, закривалися. І ось вирішила, зараз такий час, що треба спробувати собі. Я дуже його полюбляю, ну і зробила собі на пробу. Поки йде свіже м'ясце, а гляди туди далі, що воно буде, то будемо таке робити. Так що хочу ще сьогодні одну баночку відкрити, спробувати, бо я дуже переживаю, що воно буде дуже солене, а там буде видно. Все по рецепту зробила, хоча зараз сіль така, не вгадаєш, дуже різна сіль, так що спробуємо. Відкрила я ось баночку з цим м'ясом, перевірити, чи не дуже воно солене. Бо, знаєте, хоч я <laughs> із дитинства його куштую, але ж це ж сама робила. Також здається, що солі дуже багато, але ні, можна їсти. Я он шматочок з'їла, розрізала. Їсти можна, не солене воно. Вчора я як варилась, воно скуштувала шматочок, то мені воно таке було чересчур солене. А зараз ні. Зараз воно вистоялось ось ніч і півдня, то нормальне. Так, і жирок можна в картопельку чи ще щось зробити.
Я на город. У нас так різко якось похолодало, півдня було сонечко, тепленько, а це так захмарилося, що чи буде дощ, чи я не знаю, вітер піднявся. Ну нічого, я вийшла на город. Зараз є в мене ось такий шматочок моркви і хочу його викопати. Я завжди дотягувала так до одинадцятого, десятого жовтня. А це щось не знаю, яка погода. Всі копають, та я копаю. Буду зараз копати моркву. Тут небагато її, то швиденько справлюся. Треба щось робити. Ох і твердо. Я пару тижнів тому пробувала копати, то так твердо, то я її полила трохи. Вже виходила, рвала, то було б більш-менш нормально. Але вона така в мене. О, яка маленька. Та є там і така більш-менш нормальна. Але тверда, це там добре полита. Ну, яка вже буде. Бачите, не виривається. Треба тільки копати. Але в нас холодно, здуває все підряд. Та й телефон там, бачу, шатається. Чи чути, не знаю, вітер дує. Холодно, треба йти ще, напевно, щось одягатися, а пройти не можу. Там зараз е, працюють біля дверей зі світлом. Там ціла куча тих шнурів. І я не можу не пройти, не зайти, так що терплю. Там скоро вже закінчать, то тоді піду одягнуся.
Я от навчилася закривати терту в банки, то, напевно, яка там така он дуже маленька або порізана, закрию в банки. Бо на морозилку не налягаємо. Ото сало склали після свинки. Ну, це таке, його потім можна буде посолити, якщо що. А до цього морозилка була пуста. Так, буду копати далі, вон порізала. Довга якась. Буду копати далі, а потім вам покажу, що я тут накопала. Бачу, така морква прям, ух, яка. Так, я вже викопала. Казала, що вона така так собі, але ні. Оця що довга така, ну, вона не дуже така є, гарна. А ось такий сорт, це каротель, наче так вона називається. Це така вона маленька, але така класна. Пишечка така. Так що зараз почищу її. Яка хороша, то завтра я її пересиплю піском. І так я зберігаю моркву. Чогось по-іншому ніяк. То кажуть, і в пакети, і просто мішки від цукру не лежить. А ось так пересипана піском зберігається. А яка отака ось гарна, але тут порізана, то потру і закрию в баночки. Така погода, яка сьогодні. І не туди, і не сюди. Тільки що так сонечко вийшло. І знову таке захмарилось. Ну, як є вже. Вітер дме. Отак сісти. Так що зараз оце переріжу і піду вечерять готувати. У нас наче і там і борщ є, але щось. Борщ вже їли, там і гречка є, хочеться смаженої картоплі, то буде смажена картопля. Брала, з головою нам вистачить. Це ось або нутріям така поганенька, або якщо в мене буде настрій, можна перечистити. І ось і цю перечистити. Цей. Потерти, та, як я казала, в баночки. А це така, завтра переберу, сьогодні не буду, нехай вона підсохне. Пересиплю піском і на зиму в погріб буде така свіженька. Такий врожай. Не дуже, але є. Ще я викопала <laughs> буряк червоний, викопала, ох, накопала. Аж ціле відро такого бурячка. Ну, я так і садила його небагато, але щось перестаралася. Я посадила два рядочки і щось, один рядочок то зійшов, то ні, а один ось викопала. Ну, скільки буде.
Цю зараз гичку занесу свинкам. Ну і я встигла, бо в нас он ляпає вже дощик. Щось таке. Чи буде він, чи не буде, але встигла. А ще цей бурячок той, що кормовий свинкам потім. Так, у нас вже вечір, ми вже повечеряли. Я ось зайшла показати вам, що тут у нас робиться. Так, на вид воно тут страшнувато, але отут потім заш'ється гіпсокартоном і буде все нормально. У нас тут дуже багато було різних проводів, так з'єднано. Ну, як ми з'єднали, так і було. Тут дуже багато було. Хто дивився попереднє відео, то там попадалося. А це зараз все тут впорядкували. Як оцієї штучки ось не було, я заходила, дивилась, там так гарно все скручено, там тих і проводочків немає. І ось поставили ми ще таку штуку. Максим, що це таке?
Реле напруги.
А ото що таке зліва?
Дифавтомат.
О, якщо ви почули, це диф-автомат, а це реле напруги. Я розумію, так як мені розповідали, оце автомат, оцей диф, це якщо доторкнутися до провода, воно повинно все вибити. Коротше, якщо хтось з чоловіків дивиться, то розуміє. Тут ось Максим готує підлогу, бо завтра ми маємо тут класти, ложити, як правильно, плитку, укладати. Це у нас тут така вірандочка, скільки тут? два на два чи трохи більше? Десь так. І ось він пообрізав. І тут був десь раствор лишній. Коротше, наводимо порядочок, треба прогрунтувати все це. І будемо плиточку робити. Так що готуємо місце. А завтра, як ми будемо ходити, не знаю, через вікно, напевно, покажемо вам.
Такі в нас справи. Потихеньку крутимось, вертимось, як можемо. Так що дякую всім за перегляд, всім всього доброго, до побачення.